Вітаю, друзі! Бажаю вдачі! Ні-ні, друзі, вам я бажаю лише удачі! А вдачі зазвичай бажають ті, хто не знає, що в українській мові слово «вдача» і «удача» мають різні значення. Вони не є паралельними формами одного слова, як часто помилково вважають люди. Вони близькі за звучанням і написанням, але зовсім різні за значенням. Вдача й удача – це слова-пароніми. Вдача – це характер, нахил, звичка до чого-небудь, сукупність психічних особливостей, з яких складається особистість людини і які проявляються в її діях, поведінці. У Миколи добра вдача. Горда вдача у сина від батька. Тому побажати вдачі неможливо. Ну скажіть, як можна побажати неймовірного, наприклад, характеру чи шаленої звички? А от бажаний позитивний результат, щасливий збіг обставин, творча знахідка чи досягнення в праці, успіх, усе те, що ми насправді бажаємо дорогим людям, є удачею. Мені усміхнулась удача. Квиток на іспиті із запитаннями, відповіді на які знала найкраще. Тож побажати можна лише удачі. Та якщо комусь, друзі, таке побажання здається не зовсім, так би мовити, українським, калькованим, то можна просто сказати «хай щастить». А конструкцію «оце так удача» можна замінити на вислів «оце так поталанило», адже слово «талан» – синонім до слова «удача». До речі, з ним інколи відбувається не менш заплутана історія, бо талан часто плутають зі словом «талант». Це теж слова-пароніми. Талан – це удача, успіх, а ще щаслива або нещаслива життєва доля, життєвий шлях. Нащо мені врода, коли нема долі, нема талану? Саме у такому значенні вживається слово наш кобзар Тарас Шевченко. Звідси й такі відомі поняття, як таланити, тобто щастити, безталанний, нещасливий, нещасний, знедолений.
Талант – це природні здібності людини до якогось виду діяльності, хист, обдаровання. Катя з дитинства мала талант до танців. Талантом також часто називають обдаровану, з видатними природними здібностями людину. Збірка поезій свідчить, що на літературному небосхилі засяяла яскрава зірка молодого таланта. Друзі, і ось тут увага! Якщо вживаємо талант у значенні особа, людина з надзвичайними нахилами, то у родовому відмінку однини це слово матиме закінчення «а», як в останньому прикладі – зірка молодого таланта. Коли ж йдеться про талант у першому значенні – хист, обдаровання, здібності, то у родовому відмінку слід вживати закінчення «у» – таланту. Пан Турковський щось не має таланту бавити гостей. Наснаги і перемоги нам! Все буде Україна!